Війна в Україні остаточно відійшла від уявлень про Першу світову. Лінійні окопи практично зникли, а їх замінила сіра зона завширшки до 20 кілометрів, де панують дрони, полювання на бійців і руйнація логістики, пише «Політико». Над фронтом безперервно працюють розвідувальні, ударні та сплячі безпілотники, що активуються при виявленні людей чи техніки. Українські та російські дрони воюють між собою і шукають операторів у глиб тилу. Вони бачать майже все й одразу коригують вогонь. Офіцери називають нинішні бої війною дронів. Полковник Павло Паліса зазначає, що безпілотники навчилися влаштовувати засідки, перехоплювати логістику, порушувати постачання і робити утримання позицій значно складнішим. Достатньо бути поміченим, і по цій точці миттєво працює вся доступна зброя. Між позиціями утворилася широка сіра зона, де противник маневрує та вичікує момент для удару. Погода теж впливає на ситуацію. Туман і дощ створюють умови для проривів, як це сталося під Покровськом та на окремих ділянках Запорізького і Дніпропетровського напрямків. Логістика на межі. Через дрони ротації та постачання стають небезпечними і часто неможливими. Полковник Владислав Волошин каже, що найбільше втрат трапляється під час ротацій. Техніка не під'їжджає ближче, ніж на 5-6 кілометрів, а бійці вимушені йти пішки, уникаючи ФПВ-дронів. Підрозділи інколи сидять на нулі тижнями, що б'є по моральному стану. Аналітик Микола Бєлєсков зазначає, що піхотинець, який провів у бліндажі 2-5 місяців, навряд чи готовий повертатися. Медична ситуація теж напружена. Медпункти доводиться відсувати далі, а евакуація поранених затягується на години чи дні. Бойові медики використовують телемедицину. Як розповідає анестезіолог Дарина з «Вовків да Вінчі», бійців навчають накладати турнікети через відео з Мавік. Поранені часто долають кілька кілометрів власними силами, тоді як ворожі дрони полюють навіть на бронетехніку, працюючи на відстані до 40 кілометрів. Росія послідовно розширює зону смерті, точково знищуючи укриття. Під загрозою й оператори дронів. Боєць Секач каже, що в 10-кілометровій зоні навіть вийти покурити небезпечно без зброї. Обидві сторони фактично створюють нову воєнну доктрину просто під час боїв. Фронт розмивається, комунікації рвуться, а нестача людей робить оборону складною. За словами Бєлєскова, це створює умови для повільного просування Росії.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.